Глядачі, перша знахідочка в лісі. Камрад відзначається. Зараз покажу, що попадається в нього. Та, рукавиці невдобні. Монітосик якийсь. Зараз глянемо, що це. Напевно, якась радянська монетка. Напевно. Хоча не точно. Блін, де випадає, <laughs> блін. Десь вже потеряв. Ну, зараз включусь, покажу. Глядачі, коротше говоря, одна копієчка СССР випадає. Перша знахідочка. З почином камрада. А ми їдемо далі. Погнали. Копнув, друзі, чисто чорний сигнальчик. Дивіться, що випадає. Отакий от ніж. Ось покажу трошки світліше, щоб було. Бо в лісі темнувато. Ну, сохранчик, дивіться, взагалі клас. Його ще відмочити, ще буде працювати. Прикольний ножичок. Класний. Отака, друзі, знахідочка. В такому лісочку копаємо, до річки продвигаємося. Зайшли тільки на початку. Будемо далі йти, там десь в тій стороні туди річка йде. Будемо до річки, там якийсь мосточок був. Побачимо, що тільки початок копу. Таке у камрада монетка. Він десь погнав. У мене ножик попався. Ну таке, поки що радянщина. Але тим не менш знахідочки лізуть. Ну, як сказати, хто шукає, той знаходить. Все, погнали далі. Друзі, знахідочка у камрада. Отака от накладочка. Дуже малесенька. Якщо видно, от. Ну, щось старовинне. На снігу трошки погано видно, але думаю, побачите, отака вона. Ось, о. Така штуковина попадається. А ми продовжуємо коп далі. Погнали. Підбираємось, друзі. Ось. Підбираємось, друзі, до місця, де маємося копати вже. Ну, вже підбираємося як 2 годинки. Потихеньку йдемо. Ось дивіться, що випадає. Отака от штукенція. Щось вставлялось. Ну, щось якесь таке незрозуміле. Ніжне, ніжне, ніжне схоже. Можливо, хто знає, підказуйте в коментарях, що воно таке. Отака штукенція попадається. Ну що ж, поїхали далі. Випадає, глядачі, така кованинка.
Це, коротше, дає знак, що ми йдемо в правильному місці. Ну, покопано тут, звісно. Не ми тільки знаємо це місце. От. Але тим не менш, копнув ось такий сигнальчик. І вже дає зрозуміти місце, що було щось старовинне. Копаємо далі. Доволі глибоко, доволі глибоко лежало. Але витягнув, дивіться, сигнальчик. Такий от ярчик. Позначається як річка вроді. Вже берези заросли, тут ні води, нічого немає. Дивіться, що знаходжу, друзі. Фокус. П'ятерочок. Радянщина. 1930. Состояние пойдет. Вот така от знахідочка, друзі. Перша монетка на сьогодні. Це радує. Шукаємо далі. Бігаємо. Погнали. Друзі, екстрім коп, вийшли з ліса. Дивіться, мороз сантиметрів 15. Сигнал просто був ідеальний. Подивились в VDI, ну, радянщина. Попадається така монетка. Вже, в принципі, как би завершуємо коп. Ай, щось розмазує. Ось. 15 копійок рамочник. Зараз скажу, 1955 рік, друзі, попадається. <laughs> Камрад вон ще хоче. 86 б'є сигнал. <laughs> Чіткий. Не знаю, будемо зараз попробуємо ще один довбанемо. От, коротше, такі справи, там лісок. Так, глядачі, результати копу ось такі вже біля машини. Ось хабарничка камрада, два соліда він викопав, рядом лежали. Підфортило, срібло. Срібельце є сьогодні. Ну, п'ятьорік 81-го, як зазвичай, ця штучка я показував там в відосі. Копієчка СССР. Одна теж така більш рання, ой, пізня. Ну, у мене от такий ножик попався. Потім п'ятачок 1930-го, 15 1955-го. Ну і таке по чорному тут. Туди-сюди. Ну, находились багато, але це того варте. Надихались свіжим повітрям. Зимовий ліс, все класно. Якось так. Забігайте в гості, ставте лайки, підписуйтесь. Все, всім гарного настрою. Друзі, всім привіт! Копаю в такому лісочку. Два камради десь уже побігли. Я тут ззаді. От. Тому якось так, дивіться, які красоти. Побачимо, що сьогодні ми знайдемо. Ось такі от красоти, друзі.
От такий лісочок. Ось так. Снігу немає, трошки йшов напередодні, але зараз підростав він вчора, а сьогодні морозчик. Копаємо. Друзі, перша знахідочка, дивіться, попадається ось така куля. Перший цвітний сигнальчик забіг тут біля лісу. Ось така місцина, друзі. Дивимось, там далі ліс. Туди зараз буду продвигатися. Тут забіжав така лужаючка. Думаю, пробіжуся 2 секунди, можливо, щось і буде. Ну, якось так, поки що копаємо. Глядачі, є перша монетка на сьогодні, знаходжу. Дивимось. Мені випадає одна копієчка 1952 року. Ось такий сохранчик. От. Ззаді можу вам вид показати. Спереді. Такий монітосик. Це приємно, люблю такі жовтенькі копати. Прикольний сигнальчик був бомбезний. Взяло його. От. Ну, поки що так. Поки що вже з монеткою. Копаємо далі. Надіємося на більш старовинніші знахідки. Погнали! Друзі, дивіться, находочка попадається. Балончик газовий, от пневмата. От пневматичного пістолета. Ну і дробинки, звісно, тут попадались. От. Такі хащаки, друзі. Але будемо ходити, тут повинно щось бути. Щось повинно бути. Друзі, проміжний результатик. Колечко, не знаю, може срібне. Напевно, що срібне. Ось такі монетки підняв камрад. Коротше, проміжний результатик. Ще годинка є покопати. Будемо копати. Так, друзі, видніється якась железяка.
Походу сокирка.
Сокирка, походу. Ого, дивіться яка. Опача. Ось така сокира попадається. Прикольно. Метальчик ще той. Ще метальчик той. Клас, клас. Ставимо лайки, підписуємось і дивимось далі. Глядачі, знаходжу ось таку штуковину. Така на кіл зотри буде. Від чого, хто знає. Ось такої форми воно. Підказуйте в коментах, що воно таке може бути. Якась дирка всередині. Тут ось таке воно. Така штуковина. Не знаю. Підказуємо. Буду дуже вдячний. Погнали. Випадає, глядачі, монітосик. Це у нас копієчка. Ну, не видно тут. Ну, коротше, копієчка 73-го. Пізня радянщина. Ну, тим не менш приємно, бо вже відходили немало. Щось сьогодні так собі йде. Ну, ще годинка є, побігаємо. Погнали.